Давайте уявимо собі ситуацію. Збираються на вечірку зумери і міленіали. Зумери постійно полюють на нові смаки. А що з міленіалами? Ну чесно, це ж розрив усіх шаблонів. Це вино абсолютно прекрасне. Вино, що кидає виклик винному снобізму і спонукає до щоденного ентузіазму. Тут пляшка 1 літру, всім сподобається, що вона трошки більша за звичайних 0,75. З чим пити це вино? Та з усім. Хто і що принесе на вечірку. Давайте уявимо собі ситуацію. Збираються на вечірку зумери і міленіали. Хто яке вино обере? За моїми спостереженнями, міленіали обожнюють ігристі і частіше купують дорогі і преміальні вина саме на подарунок. А ще обирають, зважаючи на смак, легенду, історію, що стоїть за вином, і, якщо чесно, не проти прикупити пару пляшечок за акцію. Це я. Generation Z звертають увагу на те, що зветься sustainability. Їх може зачепити філософія бренду або соціальні ініціативи компанії. Якщо виноробня робить яскравий брендинг, рятує морських котиків та обирає легкі пляшки, що менше шкодять довкіллю, у неї є всі шанси стати лавмарком для зумерів. А ще зумери постійно полюють на нові смаки. Вони частіше обирають вина категорії Low No, експериментують зі Sparkling Tea, ви таке куштували, а також різними коферментованими напоями. Отже, хто і що принесе на вечірку? Так, у сумці зумера точно має бути пляшечка Just Fucking Good Wine. Просто хоча б заради назви. Ну чесно, це ж розрив усіх шаблонів. Жодної тобі легенди про виноробів у 10-му поколінні, натомість смілива, пряма як двері назва Just Fucking Good Wine. Як там пишуть на сайті виноробні, вино, що кидає виклик винному снобізму і спонукає до щоденного ентузіазму. Прям девіз. Так і є. Неліман – це справді дуже якісні іспанські органічні веганські вина. І оця суміш із шардоне, макабео та совіньона, які всередині цієї пляшки, дуже вдала. Свіже кислотне вино і водночас із солодким, трошки джемовими нотами в ароматі. Складне і круто збалансоване. І, звісно, це вино розливають у легкі пляшки з тонкою алюмінієвою кришкою, щоб бути eco-friendly. З чим пити це вино? Та з усім. Просто обирайте just fucking good food. Що ще? Звісно, петнат. Якщо коротко, це дике ігристе або ігристе зроблене так, як його робили колись, з мінімальним втручанням. Це трохи лотерея завжди з петнатом. Ви можете знайти геніальне вино, а можете щось не дуже вдале. Власне, петнат від виноробні Tico Estate – це, безумовно, той випадок, коли все вийшло як слід. Це вино роблять два брати на невеликій виноробні в Кахеті. Вони назвали її на честь своєї матері Тіко і розвинули дуже успішний родинний бізнес, поєднуючи локальні грузинські традиції і сучасні технології, бо, власне, брати мають дуже класний міжнародний досвід.
Цей петнат дуже приємний і свіжий, має виразну кислотність, яка чудово балансується легкою солодкістю. Аромат розкривається нотами цитрусових з яскравими відтінками зрілих фруктів, груші і персика. Колір вина солом'яний з легкими зеленими відблисками, ідеально підходить як аперитив або ж до якоїсь, наприклад, рибки, а ще до сирів, салатів і білого м'яса. Тільки обов'язково його добре охолодіть, щоб отримати максимальне задоволення. Чому ви обов'язково повинні знати виноробню Тіко Естейт? Та власне тому, що вона має українське коріння. Два брати Чичинадзе народилися в Україні, в Криму. Власне, там жили, отримали свою освіту і достатньо довгий час працювали на великих виноробнях. Потім вирішили, що їм потрібен весь світ, вони хочуть отримати класний міжнародний досвід. Працювали в Австралії, в США, у Франції. І дійшли до того, що вони хочуть мати власний проєкт. Для власного проєкту обрали Грузію, тому що Грузія – це батьківщина їх батьків. І сьогодні в регіоні Кахеті виробляють там свої вина. І, звісно, будь-який зумер високо б оцінив органічне червоне вино, витримане в амфорі. Як, наприклад, ось це Fresh from Amphora від виноробні Ердаде до Русі. Вони знаходяться в регіоні Алентежу, і в регіоні Алентежу ще 2000 років назад римляни виробляли вино в амфорах. І, власне, Педро Рібейро, це власник цієї виноробні, він вирішив цю технологію оживити в деякому сенсі. І на відміну від Грузії, де амфори закопують під землю, тут ніхто нічого не закопує. Вино ферментується одразу в амфорі, і, власне, коли ферментація закінчується, його з амфори прибирають. Тому і назва Fresh from Amphora, тобто це свого роду такий собі португальське божоле нуво. На що треба звернути увагу? Тут пляшка 1 літру, всім сподобається, що вона трошки більше за звичайних 0,75. І це вино для тих, хто цінує легкотілі червоні вина. Вина, які ви можете обрати, наприклад, не обов'язково під м'ясо, а, наприклад, під рибу на грилі, якісь легкі сири, або ж просто пити в навіть достатньо жаркий літній день. А що з міленіалами? Збираючись у гості, вони б точно захопили пляшечку червоного вина, ну, наприклад, з Бургундії, тому що Бургундія – це модно. Ну, а щоб не витратити всі гроші світу, наприклад, можна обрати вино з регіону Кото-Бургіньйон від виноробні Мезон Тренель. Це вино надзвичайно свіже і витончене. І виноробня Мезон Тренель ось вже майже 80 років опікується тим, щоб їхні вина віддавали шану традиціям регіону. Тут виноград збирають вручну, обираючи найкращі ягоди. Кожен етап створення вина відбувається з максимальною увагою до деталей. Тому в пляшці так багато тонів і відтінків, що утворюють гармонійну композицію. В ароматі яскраві ноти червоної смородини, малини та легкий штрих фіалки. У смаку фрукти з м'якими танінами і збалансованою кислотністю. Це чудове вино, багатошарове, цікаве, але не заскладне для того, щоб просто насолоджуватись ним без зайвих зусиль.
Звісно, міленіали не уявляють собі життя без келиха з бульбашками, але вони достатньо відкриті для нового, щоб замість традиційного шампанського або просекко, більш очевидного вибору, обрати, наприклад, креман. Я, до речі, не згодна з тими, хто називає креман молодшим братом шампанського. Я вважаю, що у креманів достатньо власної індивідуальності. Звісно, з точки зору технології майже ідентичні. Це класичний метод шампанізації з подальшою витримкою на осаді в пляшці. Це дає змогу отримати витончений перляж, запам'ятайте це слово, і збалансований смак. Також кремани можна виробляти в різних регіонах Франції, і не лише Франції, до речі. І це дає простір для класних експериментів і для дуже різного стилю. Ось, наприклад, вино Maison du Vin Crémant Brut Rosé. Намагайтесь це говорити з максимально французьким акцентом, навіть якщо ви не спілкуєтесь французькою. Цей креман походить з долини Луари. Тут в купажі сорт винограду Каберне Фран, Гроло, Піно Нуар. Воно дуже фруктове і з приємною кислинкою. Власне, кремани – класний вибір не за всі гроші світу. З неочевидного фудпейрінгу я б рекомендувала цей креман до брускети з помідорами. Знаєте, таке зверху оливкове масло, трошки спеції. Топчик. Ну і куди ж без Італії, які так люблять міленіали. Наприклад, ось цей Соав Класіко від виноробні Інама. До речі, це топова виноробня з регіону. Власне, в цьому вині можна розказати і про середньовічних монахів, які вирощували сорт винограда Гарганега, і про вулканічні ґрунти, на яких росте виноградна лоза саме для цього вина. Це вино абсолютно прекрасне. В ньому є відтінки груші, стиглих жовтих яблук, щось тропічне з цитрусовим мангом і лимоном. Дуже-дуже комплексне вино. У нього ніжний смак, дуже збалансований, навіть трошки таки вершкове. Це вино для тих, хто любить багато аромату і смаку. Обирайте до нього дуже банальні поєднання, як, наприклад, салати, легкі закуски, риба, або також, наприклад, суші. Міленіали люблять суші. А ви хто? Міленіал чи Generation Z? Скажіть мені, яке вино ви п'єте, і ми будемо намагатися вгадати, до якого покоління ви відноситесь.